Вітаю всіх шестикласників, всіх тих, хто разом з нами повторює математику шостого класу. У нас сьогодні дуже важлива тема – модуль числа. Ми познайомимося з новим математичним поняттям і будемо це поняття використовувати стільки, скільки нам <laughs> треба буде математика в житті. Отже, давайте знайомитися. Поняття про модуль числа. Розглянемо точку А з координатою мінус три, <clears throat> відстань від цієї точки до початку відліку точки О дорівнює трьом одиницям. Число три називають модулем числа мінус три і записують це за допомогою прямих дужок і читають модуль числа мінус три дорівнює три. Модулем числа називають відстань від початку відліка до точки, що зображує це число на координатній прямій. Розглянемо другу точку, точку Б, яка має координату два. Ми бачимо, що відстань від точки Б до точки О дві одиниці, і це записують модуль числа два дорівнює два. Модуль числа нуль дорівнює нулю. Отже, ми можемо зробити висновок. Модулем додатнього числа і числа нуль є, це, є саме це число, а модулем від'ємного числа число йому протилежне. На ваших екранах в нижньому правому куточку це правило записано, скажімо так, в такій дорослій, можна сказати, алгебраїчній формі. Таку форму ми будемо в основному використовувати, ну, скажімо так, навіть не в сьомому, а починаючи з восьмого класу фактично, але бажано з нею познайомитися сьогодні. Давайте зразу будемо шукати модулі чисел. Дуже проста вправа. Знайти модулі чисел. Модуль числа мінус сім дорівнює сім. Модуль числа тринадцять дорівнює числу тринадцять. Тепер два разом цих приклади прокоментую. Модуль від'ємного числа – це число додатнє йому протилежне, тобто модуль числа мінус сім – це сім, модуль додатнього числа тринадцять – це саме це число. Модуль числа мінус одна ціла одна сьома – це одна ціла одна сьома, це додатнє число, йому протилежне. Модуль числа тисяча шістсот сімнадцять – це тисяча шістсот сімнадцять. Модуль числа нуль, як ми з вами домовлялися, воно дійсно так і є, це нуль. Ну, а модуль числа дев'ять цілих одна десята – це дев'ять цілих одна десята, модуль додатнього числа є саме це число. Звичайно, до такого простого завдання я писати відповідь не буду. Наше друге завдання трішечки важче. Вибери число, що має найбільший модуль серед заданих, і число, що має найменший модуль. Ну, можна подивитися на ту, скажімо так, числову частину без знаку. І ми бачимо, що дев'ять цілих сорок три сотих – це найбільше. Модуль цього числа дорівнює дев'ять цілих сорок три сотих. І я, мабуть, зразу буду писати отут відповідь.
Число, що має найбільший модуль, найбільший дев'ять цілих сорок три сотих. І виберемо те число, якого найменша саме числова частина, якщо не враховувати знак мінус. Таким числом є мінус чотири цілих сімдесят п'ять сотих, його модуль чотири цілих сімдесят п'ять сотих. Воно попадає у відповідь до першого номера. У другому число, що має найбільший модуль. Найбільший модуль, тобто найбільша числова частина, якщо ми дуже уважно подивимося, це мінус шістнадцять цілих, мінус чотирнадцять цілих, перепрошую, шістдесят дві сотих. Є число чотирнадцять цілих шістдесят одна сота, модуль цього числа трішечки менше. А ось модуль числа чотирнадцять цілих шістдесят дві сотих дорівнює чотирнадцять цілих шістдесят дві сотих. А на число, яке має найменший модуль, якщо ми уважно подивимося, тут є нуль, тому що модуль його дорівнює нулю і менше модуль числа бути не може. Модулем числа є або нуль, якщо це число нуль, або додатнє число. Отже, найбільше це мінус чотирнадцять цілих шістдесят дві сотих число, модуль якого найбільше, а число, модуль якого найменше, це нуль. Продовжимо наші вправи. Наступна вправа – знайти усі числа, модуль яких дорівнює вісім цілих п'ять десятих, запиши відповідні рівності. Модулем числа вісім цілих п'ять десятих є саме це число, і зараз відповідну рівність я напишу. Але модулем не лише додатнього числа вісім цілих п'ять десятих є вісім цілих п'ять десятих, а й модулем від'ємного числа мінус вісім цілих п'ять десятих також є вісім цілих п'ять десятих. Я цю умову <coughs> записав. Тобто ми можемо сказати, що модулем числа А і протилежно додатнього числа А і протилежного до нього числа мінуса є одне і те саме число, в даному разі А. Отже, це загальне правило, і зразу ми трішечки, скажімо так, поскладнемо цей номер, але мені треба промотати, не хоче проматуватися екран. Ну, таке буває, на жаль, техніка. Знайди додатнє число, модуль якого дорівнює три цілих одна дев'ята, запиши відповідну рівність. три цілих одна дев'ята, відповідну рівність я записав і вже до цього номера напишу відповідь три цілих одна дев'ята. Знайди від'ємне число, модуль якого дорівнює п'ять. Від'ємним числом, модуль якого дорівнює п'ять, є мінус п'ять. Модуль числа мінус п'ять – це п'ять, і я саме Число мінус п'ять запишу відповідь до цього номеру. Наше наступне завдання – знайди значення виразу. Ви бачите, в нас шість виразів, шість прикладів, як кажуть в початкових класах. Давайте потроху будемо знаходити. Отже, ми спочатку у першому прикладі маємо знайти модуль кожного числа. Модуль числа мінус чотири цілих шість десятих – це чотири цілих шість десятих. Модуль числа мінус три цілих сім десятих – це три цілих сім десятих, після чого виконаємо додавання додатніх чисел. Так само у другому прикладі знайшли модуль першого числа і знайшли модуль другого числа. Модуль другого числа дорівнює дві цілих дев'яносто сім сотих, це число додатнє. Виконавши віднімання, я розумію, декому це може бути складно, тоді можна це виконати у стовпчик. У третьому завданні модуль числа мінус три цілих п'ять десятих – це три цілих п'ять десятих, а модуль числа мінус чотири цілих вісім десятих – чотири цілих вісім десятих. Якщо ми пригадаємо правило п'ятого класу, як множаться десяткові дроби, і виконаємо це множення, зокрема в стовпчик, отримаємо шістнадцять цілих вісім десятих. У четвертому завданні треба спочатку знайти модуль числа мінус сім цілих тридцять п'ять сотих, це сім цілих тридцять п'ять сотих, потім знайти модуль дві цілих одна десята, це дві цілих одна десята. Ну, можу тут нагадати, що ми в п'ятому класі вчили таке чудове правило, що ми маємо кому перенести на один знак вперед. Можу просто як нагадування сімдесят три цілих п'ять десятих поділити на двадцять один і при діленні отримаємо три цілих п'ять десятих. Далі нас чекає робота зі звичайними дробами, змішаними числами. Зокрема, модуль числа мінус дві цілих дві сьомих – це дві цілих дві сьомих, а <clears throat> модуль числа п'ять чотирнадцятих – це і буде п'ять чотирнадцятих. два залишаємо, спільний знаменник чотирнадцять, тут додатковий множник два. Отже, ми напишемо чотири плюс п'ять, і це буде дві цілих дев'ять чотирнадцятих. В нашому крайньому завданні модуль числа мінус одна ціла дві п'ятих – це одна ціла дві п'ятих, і оскільки нас буде чекати множення, ми зразу запишемо неправильним дробом сім п'ятих. Модуль числа мінус п'ять чотирнадцятих – це п'ять чотирнадцятих. Виконаємо множення чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Автор підібрав так, що відбуваються скорочення. Відповідь є одна друга. Ну, кому подобається, може написати нуль цілих п'ять десятих. А я вже буду писати відповідь. Щоб не прокручувати екран, я буду підглядати у свою, ну, це не чорнетка, називаємо це так у сценарій уроку.
Ну, в принципі, ми розглянули різні можливості. І я думаю, що такий номер має у вас обов'язково бути або на самостійній, або на контрольній роботі, або, можливо, і там, і там. Ну, а далі нас чекають рівняння з модулем. Поки що ми будемо розглядати найпростіше рівняння з модулем. І модуль числа х дорівнює три. На даному етапі нашого шкільного розвитку ми можемо підібрати одне таке число чи два, можливо, таких чисел немає, можливо, таких чисел п'ятнадцять, модуль яких дорівнює три. Це можна зробити як усно, в принципі, ну, дуже багато учнів здогадується, або можна навіть показати на нашому координатному промені. Це такі числа, якщо вони є, що відстань від цих чисел до точки нуль дорівнює трьом одиницям. Я думаю, легко здогадатися, що це одне таке число три, бо модуль трьох – це три, а інше таке число мінус три, бо модуль мінус три – це також три. І інших таких чисел більше немає. Тому ми можемо написати х дорівнює три, або х дорівнює, х дорівнює мінус три, або х дорівнює три. Далі нас чекає цікаве рівняння, друге, модуль числа х дорівнює мінус два. Ми з вами вже казали, що модуль – це відстань від точки, що зображує число, до нуля, а відстань від'ємною бути не може. Результатом вимірювання відстані в одиницях, в сантиметрах, в міліметрах від'ємного числа, від'ємним числом бути не може результат цього вимірювання. Тому, коли ми хочемо прирівняти модуль числа х до числа мінус два, то не треба казати, що цього не може бути. В принципі, цього не може бути, але відповідь до рівняння має звучати іншим чином. В сьомому класі, на самому початку сьомого класу або в кінці шостого ми будемо казати про те, що розв'язати рівняння означає знайти всі його розв'язки або довести, що розв'язків немає. Своїми попередніми реченнями я довів, що розв'язків немає. Так і треба писати відповідь до цього рівняння. Рівняння не має розв'язків. І я це напишу у відповідь. Відповідь. До першого рівняння числа мінус три і три, а от друге рівняння не має розв'язків.
А далі нас чекає більш цікаве рівняння сьоме, яке ми за допомогою вдалої роботи будемо зводити до попереднього виду. Отже, наше перше рівняння наступне. Модуль, модуль числа х мінус два дорівнює три цілих сім десятих. Щоб знайти невідоме зменшуване модуль х, ми повинні до різниці додати від'ємник. І отримаємо рівняння модуль х дорівнює п'ять цілих сім десятих. У нас вже є досвід попереднього рівняння, і тому я вже особливо коментувати не буду. Х дорівнює мінус п'ять цілих сім десятих або х дорівнює п'ять цілих сім десятих. У другому рівнянні зменшуваний від'ємник різниця. Невідомий від'ємник модуль х дорівнює чотири цілих вісім десятих мінус чотири цілих вісім десятих, тобто дорівнює нулеві. У нас є одне єдине таке число, модуль якого дорівнює нулю, і це число нуль. У нашому третьому рівнянні треба трішечки дій більше виконати. Щоб знайти невідомий доданок, одна друга модуля х треба від суми відняти відомий доданок, і права частина рівняння буде двійка. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий, і тоді модуль х це чотири. Якщо модуль х це чотири, то ми знаємо, що таких числа два, мінус чотири і чотири. Ну, я вже або писати не буду, давайте я відповідь напишу скорочено. До першого мінус п'ять цілих сім десятих, п'ять цілих сім десятих, до другого нуль і до третього мінус чотири і чотири. Зазирнемо ще раз на сторінки нашого підручника і властивості модуля, які ми вже з вами розглядали, давайте їх акцентуємо і будемо надалі використовувати. Модуль числа є завжди додатнім числом або нулем. Модуль числа більше або дорівнює нуля для будь-якого значення. Протилежні числа мають рівні модулі. Модуль числа А дорівнює числу А. Про ці два, дві властивості ми вже, в принципі, і експериментальним шляхом підтвердили, і вже трішечки використовували. І далі будемо використовувати, наприклад, у нашому рівнянні модуль числа y і модуль числа мінус y – це одне і те саме. Тому в наших, нашому рівнянні номер вісім, наша восьма сьогоднішня вправа, модуль мінус y дорівнює нулю, модуль числа мінус y – це все одно, що модуль числа y, і далі я вже не коментую, ми це бачили.
Друге. Мінус модуль y дорівнює мінус тринадцять. Тут нам знадобиться досвід нашого минулого параграфа протилежного числа. Число протилежне до модуля y – це мінус тринадцять, значить сам модуль y дорівнює тринадцять, і ми розуміємо, що таких чисел два, мінус тринадцять або тринадцять. Цікава ситуація третя. Мінус модуль y – це сім, тобто число протилежне до модуля y є сім, тому сам модуль y дорівнює числу мінус сім. Як ми з вами розглядали, модуль числа будь-якого, в тому числі y, це число додатнє, і дорівнювати від'ємному числу мінус сім не може, тому тут рівняння не має розв'язки. Ну і нас четверте чекає таке найважче, одна третина модуля мінус y дорівнює вісім. Ми зробимо дві дії одночасно. Модуль числа мінус y – це y, і щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий, це буде двадцять чотири. Отже, y дорівнює мінус двадцять чотири або y дорівнює двадцять чотири, і я буду писати відповідь до цього номера. нуль мінус тринадцять, тринадцять, рівняння не має розв'язків, третє. І нарешті четверте, мінус двадцять чотири і двадцять чотири. Хочу звернути увагу, що ми з вами в цьому параграфі познайомилися фактично з новими класами рівнянь. І ці нові класи рівнянь, ви бачите, таке, що вони можуть і не мати розв'язків взагалі, тобто є рівняння в математиці, які не мають розв'язків, і мають більше одного розв'язка. Тобто поки що ми зустрічалися з рівняннями до сьогоднішнього уроку, які мають один розв'язок. А зараз ми зустрілися з рівняннями, які мають два розв'язки. Це важливі нові класи рівнянь. Ці класи рівнянь, ну, ми продовжимо при подальшому вивченні математики. Наше наступне дев'яте завдання вже цікавіше і складніше – знайти всі цілі числа, при яких нерівність буде правильною. Оскільки модуль числа х дорівнює відстані від числа нуль до числа х, <clears throat> то в кожному з прикладів треба знайти цілі числа, відстані від яких до числа нуль буде меншою, ніж задане число. В першому випадку, зараз я спробую курсор взяти, в першому випадку це число три цілих п'ять десятих.
І ми можемо сказати, можна поступити наступним чином, так поступає дуже багато учнів. Ми можемо поставити собі тут ці три цілих п'ять десятих, які цілі числа нас влаштують. Давайте, ну, нуль точно влаштує, правда, я червоний хочу взяти. нуль нас точно влаштує. Нас влаштує один, два і три. Тобто ми з вами пішли у додатні сторони. Тепер давайте підемо в від'ємну сторону і легко зрозуміти, що нас влаштують числа, які є протилежні тим, які я поставив. Чому? Бо ми використовуємо, що модуль мінус х дорівнює модуль х. Або, якщо ви хочете, можете тут теж поставити таку. Тут у нас має бути три цілих п'ять десятих відстань і тут. Ну, я думаю, що ми без цього теж впораємося. Далі давайте візьмемо дві клітинки, масштаб, і одна ціла одна восьма приблизно поставимо, це десь отут, одна ціла одна восьма. Тому нас влаштує число нуль, нас влаштує число один і нас влаштує число мінус один. Ну, от я тут собі місце залишив для того, щоб зразу писати відповідь. Місце я залишила, але відповідь не пишу. Мінус три, мінус два, мінус один, нуль, один і два для першого і три для першого, для другого мінус один, нуль і один. Ну, я стрілочки не ставлю, на жаль, поспішаю, розумію, що урок не короткий. І наступне, ось я візьму п'ять клітинок, <laughs> одиничний відрізок. нуль цілих сімнадцять сотих, воно приблизно отут, отут, давайте нуль цілих сімнадцять сотих. Відстань від нуля до нуль, до якої точки, до якоїсь точки має бути менше, ніж нуль цілих сімнадцять сотих, і ця точка має бути цілим числом. Думаю, легко здогадатися, єдиним, єдиною такою точкою є точка нуль. Тому що якщо ми візьмемо вже навіть одиничку, модуль одинички – це одиничка, ніяк менше, ніж нуль цілих сімнадцять сотих не вийде. Отже, в третьому нашому випадку існує єдина така точка, єдине таке число нуль. Знайти всі цілі числа, при яких нерівність буде правильна, всі завдання ми виконали. Наше наступне десяте завдання – знайди деякі три додатніх і деякі три від'ємні числа, при яких буде правильна рівність. Ну, я буду зразу писати відповідь, тому що моє розв'язання – це фактичне міркування. Я маю знайти три додатніх числа, щоб їхній модуль був менше, ніж одна ціла сім десятих.
Наприклад, це число нуль цілих дві десятих, нуль цілих три десятих і одиничка. І три від'ємних числа. Я, в принципі, можу сюди написати числа їм протилежні. А можу пофантазувати. Ну, наприклад, два числа будуть їм протилежні, а третє я візьму мінус одна ціла дві десятих. Модуль числа мінус одна ціла дві десятих – це одна ціла дві десятих. А далі я маю три додатніх і три від'ємних числа, модуль яких більше восьми, тобто відстань від цих точок до початку, до е, точки О більше восьми. Ну, я можу вибрати додатнє число, наприклад, десять, дві тисячі двадцять три і дві тисячі двадцять сім додатні числа. Можу брати від'ємні числа, їм протилежні, можу взяти інше. Мінус одинадцять, мінус тринадцять, мінус сімнадцять. Легко пересвідчитися в тому перевіркою, що модулі всіх цих чисел більше числа вісім. Шановні учні, наше крайнє завдання на сьогодні – познач на координатній прямій всі цілі числа, при яких буде правильна така подвійна нерівність. І тут ми з вами можемо знову таки підійти так, що використаємо нашу чудову властивість модуль мінус х дорівнює х, модуль мінус х дорівнює модуль х, і тому пропонується, ми можемо спочатку позначити всі додатні числа, які нас влаштують, а саме модулі таких чисел мають бути більше, ніж одна ціла сім десятих, ось тут у нас одна ціла сім десятих приблизно, і менше, ніж п'ять цілих одна третина, ось тут приблизно. Значить, модулі чисел, тобто відстані від цих чисел до початку відліку, мають бути більше одна ціла сім десятих, менше, ніж п'ять цілих одна третина. Ми ці числа просто бачимо цілі. Це число два, це число три, це число чотири, це число п'ять. Просять позначити, тобто відповіді як такої не буде, в нас буде малюнок. І враховуючи властивість, оцю чудову, яку ми вже сьогодні стільки раз використовували, можемо сказати, що ще іншими числами, які нас влаштують, будуть числа протилежні. Давайте я прошкалюю все-таки, не будемо поспішати, тим паче останній наш сьогодні, крайній наш сьогодні номер. І будуть числа протилежні їм, тобто мінус два, мінус три, мінус чотири, мінус п'ять. Оскільки просили позначити, то завдання ми виконали. Ви бачите вісім точок, я їх перерахую. Мінус п'ять, мінус чотири, мінус три, мінус два, два, три, чотири і п'ять. Як завжди, ми закінчуємо домашнім завданням. Ось його перша частина на ваших екранах. Далі ви бачите другу частину.
Шановні учні, сподіваюся, було цікаво, головне корисно, корисно завжди. <laughs> Хочемо, щоб було цікаво. Створюємо базу наших майбутніх математичних досягнень. Дякую, що були з нами. Ставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь на мій канал. До побачення.